Курка з драконячими лапами – популярний подарунок на Новий рік за місячно-сонячним календарем у В'єтнамі. Колись цих птахів вирощували лише для правителів. Тепер делікатес може покуштувати кожен. Були б гроші. Порода називається Донг Тао. Вирощують курей в одноіменному селі. Нгуєн Тхі Хон Ньюнг – птахівниця в третьому поколінні.
Найцінніша частина курки – це її великі лапи. Курей звичайних порід фермери вирощують лише кілька місяців, але курку донг тао треба вирощувати більш як рік. Що вона доросліша, то більші лапи, аж поки вони не будуть ось такими. Цьому півню два роки.
Від однієї курки Донг Тао можна отримати сто яєць на рік. Усі яйця забирають і поміщають в інкубатор, бо птаха може роздавити їх великими лапами. Самців тримають в окремих клітках, щоб не билися. Є й інші проблеми.
Оскільки кури коштують дорого, треба бути обережними і добре про них дбати. У холодну погоду їх треба тримати в теплі, хоча звичайні кури можуть спокійно гуляти на вулиці.
Дорослі кури важать від трьох до шести кілограмів. Кілька років тому за одного птаха можна було вторгувати дві тисячі доларів. Наразі економіка у В'єтнамі переживає спад, тож ціна впала до чотирьохсот п'ятдесяти доларів. Однак це все одно дорого, стільки в'єтнамці в середньому заробляють за місяць.
Курка донг тао просто дивовижна, будь-яка частина дуже смачна, приємна, м'ясо соковите та солодке і в нього особливий аромат. Але щоб курятина була солодкою і мала характерний аромат, птаху має бути щонайменше десять місяців або й більше, ніж рік.
Фермери завжди нетерпляче чекають на в'єтнамський Новий рік. Це найважливіше свято в країні. Його називають Тет. Нгуєн продає своїх птахів із драконячими лапами через інтернет. Тож перед Новим роком вона багато часу присвячує запису відеороликів. У Донгтао та сусідніх селах зараз тримають вісімсот тисяч курей місцевої породи. Вісім років тому їх було півмільйона.